Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чоловік на роботі, тому в мене зараз такий сьогодні фронт роботи. Зараз треба з тачки привезла з сарая сіно поганеньке, яке корови не доїли, там більш таке з палками. Зараз вигружу його сюди на кучу. Сюди ми вигружаємося, потім піде на підстилку для нового нашого е, жителя. Е, вчора їздили до Стаса Водолаги і придбали для себе е, майбутню свиноматку. Е, звати її Абрикоса. Е, стежте, підписуйтесь на мій канал і стежте, будемо показувати весь процес, як будемо і чим будемо годувати, як будемо осіміняти, потім будемо показувати маленьких поросят, їхню вагу і так далі. Нашій абрикосі півроку, вага сто п'ятдесят кілограмів, десь так приблизно, така дуже велика свинка. Так, зараз я сюди викладу з тачки сіно і треба взяти хорошого сіна нашого, його залишилось небагато, воно розсипю. І треба буде підвезти до сараю і нагодувати корівок. Одна корівка у нас вже в запуску, одна корівка ще лактуюча. І да, по тіктоку, ви, якщо хтось слідкує, ви повинні були бачити, що ми шукаємо сіно, щоб купити, тому що зовсім мало залишилося. І нарешті таки ми знайшли. Ми у цього чоловіка брали сіно у минулому році. І сьогодні чоловік мій подзвонив йому і домовилися придбати люцерну. Люцерна в нього по сто гривень, різнотрав'я по вісімдесят, тобто різниця невелика, тому ми вирішили, що все ж таки візьмемо люцерну. Але на причеп у нас поміщається небагато, поміщається десь біля тридцяти тюків, тому поїдемо один раз, а потім будемо дивитися, скоріш за все, поїдемо ще раз. І так, що попрацюємо трішки. Зараз я швиденько це все вигружу, а потім швиденько нагружу і підемо з вами в сарайчик. Чоловік зробив таке гарне місце для нашої свинки. Їй там достатньо багато місця. Причепили їй поїлочку, зробив їй корито. Зараз я тут швиденько все нагружу і підемо з вами, покажу вам абрикосу.
Таке е, цікаве в неї ім'я. Цікаво її назвали, нам дуже подобається. Знаю, що багато хто хотів купити у Стаса абрикосу, але ми таки встигли перші. Сьогодні так вітряно на вулиці. Не дуже приємно. Зранку було таке сонечко. А зараз таке руки мерзнуть, червоні. Рукавички я не одягнула. Так, я думаю, поки що досить. І так, ми вже в сараї. Це наша білочка. Вона у нас вже не доїться, вже в запуску. Чекаємо на теля на початку травня. А ось тут, не знаю, видно вам, не видно. Тут у нас Мілка, наша зірка е, соцмереж. Її багато хто вже знає. Вона у нас ще доїться. Зараз покладу корівкам сіна, білці трішки, а мілки вже побільше зараз покладу. Розсипала. Трішки загубила по дорозі. Ще вітер роздуває сіно. Набираєш його на вили, а він роздуває. Тепер оце треба ще збирати те, що, те, що попадало. Зараз трішки свинці дамо. Я думаю, вона оцінить щось. Щось якась Маша потеряша. А ну-ка. На, будеш таке? Трішки.
Трішки там сіна, зараз ще мілці покладу. Зранку таке сонечко було. Чому не буде весь день сонечко? Вітер піднявся. Мілка, тікай. Все в мене це летить. Тут зачепилась, там вітер подув, а тепер збирай. Трішки, трішки нападало в мене. Трішки нападало. Що скоро потеплішає. Корівки підуть на вулицю. І все буде добре. А ось тепер познайомлю вас із нашою абрикосою. Познайомлю вас з нашою абрикоскою. Зараз зачиню тут дверцята, щоб вона не вискочила. Так, ось тут у нас поїлочка, там у нас корито, його не видно на камері. А ось це наша дівчинка-абрикоска. Вона ще трішки така е, не звикла, тому що сьогодні е, поганенько їсть. Поганенько їсть. Е, вчора ввечері насипали їй дерть. Вона у нас на нормі, насипали їй дерть, насипали їй макушки. Але щось вона так слабенько поки що їсть, мабуть, ще звикає. І тому сьогодні я вранці збиралась їй підсипати, але дивлюсь, що ще в неї багато, тому поки що доїдає. Зранку заходила, вона лежала, так, е, е, так сінце жувала таке, і сильно как би не їла. А от зараз я заходжу, от зараз встановлювала камеру, дивлюся, вона їсть. Трішки я її відволікла. Поїлочка, все в нормі, все працює. То чоловік переживав, каже, зайди перевір, щоб вона цей пиптик туди носом не заштовхала, для того, щоб, ну, щоб вона могла пити. Все перевірено, все працює, водичка тече. Обвикається наша дівчинка. Десь через місяць будемо її штучно е, осіміняти.
Будемо замовляти сім'я, мабуть, на пошту, а може поїдемо на комплекси, ще не знаю. Подивимося, що воно як буде. Ось такі в нас справи, ось таке в нас поповнення. Ми дуже довго хотіли свин, свиню, дуже довго хотіли, щоб у нас була свинка, хоч хочемо розводити поросят. Хочемо потім ще залишити собі на свиноматок, щоб, як так сказати, розширятися плануємо. Ось такі у нас справи. Тому, мабуть, десь рік постійно з чоловіком розмовляла, що все, треба свиню, треба свиню, треба свиню. Ну ось нарешті прибула наша свиня, наша абрикоса. Їй буде в нас добре, і сироватка їй буде, і місце буде. Взагалі ми тваринок любимо, тому в нас буде все. Все буде добре, щоб минулі господарі не переживали. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ще раз кажу, наголошую на мій канал. Буде цікаво, ми рухаємось вперед, тому всіх була рада бачити. Дякую всім за увагу.